I look at you and it's easy to see. You are that someone.
Привіт, мене звати Марія. Сьогодні повторюємо з вами дієслова руху, такі дуже-дуже необхідні, які часто в нас зустрічаються в польській мові. Почнемо з головного iść. Iść – йти. Ja idę, ty idziesz, on, ona, ono idzie, my idziemy, wy idziecie, oni, one idą. Цю відміну ми мусимо з вами запам'ятати, тому що якщо ви пам'ятаєте, як відмінювати iść, ви впораєтеся з іншими його словами-родичами. Наприклад, pójść – піти, dojść – дійти, przyjść – прийти і так далі. Повірте, таких слів є дуже-дуже багато. Незважаючи на те, що ці слова виглядають так досить страшнувато, якісь там кресочки над ними, незрозуміло, що з ними робити. Насправді все супер просто, і я вам це доведу. Дивіться, якщо ми знаємо, як відмінювати iść, так, ми відмінюємо ці слова так само, просто додаємо потрібний префікс. При цьому, увага, наша буква І зміниться на Й, J. Ну, бо так зручніше казати dojdę, я дійду, правда? Не доїде, це якось дивно, dojdę. Тобто І в нас залишається тільки в нашому базовому слові iść. У всіх інших буде вже J. Подивимося. Наприклад, dojść. Ja idę, ja dojdę. Ty idziesz, ty dojdziesz. On idzie, on dojdzie. Przyjść to samo. Ja idę, ja przyjdę. Ty idziesz, ty przyjdziesz. Pójść, ja pójdę, ty pójdziesz, on pójdzie. Спробуй провідміняти інші слова, і ти сам здивуєшся, наскільки це легко насправді. Ну і давайте на прикладах. No kiedy już dojdziemy z tobą do tego dworcu? Коли ми вже дійдемо до цього вокзалу? Свого друга можемо спитати, наприклад, gdzie idziesz? Тобто, куди ти йдеш? Це так трішки по-одеському звучить, де йдеш, так? Можна сказати dokąd idziesz, dokąd idziesz. Ну, на мою думку, це більш така правильна літературна форма, але в розмовній спокійно можна сказати gdzie idziesz? Куди йдеш? То само. Kiedy pójdziemy z tobą już na spacer? Коли вже ми з тобою підемо на прогулянку? Якщо можеш написати свій власний приклад з будь-яким з цих слів, будь ласка, пиши в коментарях, а також мені буде дуже цікаво дізнатися, про що знімати наступне відео. Якщо це було корисно, чекай на вподобайку, коментар і до побачення в kolejnym фільмі. Па-па!
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.